І ніхто не міг розкрити ці печатки, зазирнути до цієї книги, подивитися навіть хоч щось там побачити, не говорячи вже про розкриття печаток. Не знайшлося у всьому всесвіті нікого, ані на землі, ані під землею, ані на небі, нікого не знайшлося. І 24 старці, ангели, чотири тварини, всі поклонялися Богові Вседержителю. Ти знаєш, і явився Ісус, Агнець Божий, і Він підійшов до того, хто сидить на престолі, і взяв із рук його книгу, щоб відкрити її. У мене запитання, тож Ісус тоді щось знає наперед чи не знає? А знаєш, що далі ще сталося? Коли Ісус підійшов і взяв книгу у того, хто сидить на престолі,